Добрий день, малята! Сьогодні я знову запрошую вас помилуватися осінніми деревами. Адже і береза, і дуб, і клен вже радують нас своїми барвистими кольорами. А зараз послухайте вірш «Золота осінь».
В парках і садочках, на доріжки і трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Діти, а де ми прогулялися з вами? По парках і садочках. А що ми там бачили? Так, ми бачили листочки, які падали на доріжки. А якого кольору були ці листочки? Буро-золотаві. Як осінь називають в цьому вірші? Осінь золотая.
Пропоную і нам сьогодні створити з допомогою пластиліну, кольорового паперу і наших вмілих пальчиків осіннє дерево. А спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче та бешкетно так летить. Повторимо ще раз. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче та бешкетно так летить. А що ж нам потрібно для роботи? Звичайно, пластилін. У мене оранжевого, зеленого та червоного кольорів. І попросіть своїх батьків, щоб вони зробили вам ось на картоні або на дощечці стовбур дерева. Нам залишиться зробити лише листочки, а робити ми будемо їх з допомогою маленьких кульок. Ви пам'ятаєте, як їх потрібно робити? Відщіпуємо шматочок пластиліну пальчиками і розкочуємо його між пальчиками або по дощечці круговими рухами. Ось так.
Зробіть таких кульок оранжевого, зеленого та червоного кольорів дуже багато. І потім виставляємо їх на крону дерева, притискаючи зверху пальчиком. Чередуйте кольори. Виставте зелені рівномірно, потім оранжевий. Притискаємо зверху пальчиком. Ось таке гарне осіннє дерево вийшло у мене. Впевнена, що вийде і у вас. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей. А ви гуляйте і насолоджуйтеся красою золотої осені.